На дорогах державного значення Полтавщини під час комісійного огляду виявили 126 тисяч квадратних метрів деформації дорожнього покриття. Про це під час апаратної наради в обласній військовій адміністрації повідомив заступник начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області Анатолій Мягкохліб. За його словами, цього року на ремонт доріг загального користування заплановано виділити понад 200 мільйонів гривень. Наразі ж на дорогах області ліквідували понад 21 тисячу квадратних метрів ямковості.
Із настанням сприятливих погодних умов активно виконуються роботи з ліквідації деформації дорожнього покриття на автомобільних дорогах, таких як М03 Київ-Харків-Довжанський, М22 Полтава-Олександрія, Р-11 Полтава-Красноград, Р-42 Лубни-Миргород-Опішня, Р-67 Чернігів-Ніжин-Прилуки, а також територіальний Т-1716 Хорол-Семенівка-Кременчуг. На сьогодні ямковість дорожнього покриття на автомобільній дорозі М03 Київ-Харків-Довжанський ліквідована. Слід зазначити, що на темпи робіт з ліквідації ямковості негативно впливають як погодні умови, так і затримка з поставками в'яжучих матеріалів.
А п'ять доріг місцевого значення Полтавщини стануть державними, повідомили на апаратній нараді. Це Гадяч-Опішня, Гадяч-Миргород, Вирішальне Комишня, Диканька-Решетилівка та Зіньків Т-1705 межа області.